Ми знаходимося в чудовій академії мистецтв в університеті імені Яна Замойського. Польський гетьман Ян Замойський заснував дану академію в 1594 році, а в 1595 році вона була відкрита. Ян Замойський був дуже видатною людиною, він хотів реформувати освіту в Речі Посполитій, надавав величезного значення освіті польської молоді, щоб навчати її державотворенню, усім наукам, математиці та іншим точним наукам. Величезну роль віддавалася політології, політичним наукам, філософії, іноземним мовам вивчалися німецька мова, французька, турецька та інші мови. Багато професорів, викладачів академії були зі Львова, тобто з України. Тут ми бачимо портрет, ні, не портрет, фігуру Яна Замойського. Це карта містечка фортеці Замость. Вона взята з Кьольна 1618 року. Оборонне містечко Замость. Під час Другої світової війни Замость була, місто було окуповане, і в цій академії знаходився шпиталь. Тут ми можемо почитати всю історію академії від її створення і до сьогодення. Музей дуже сучасний, інтерактивний, діджиталізований. Все можна подивитися в цифровому вигляді. Тобто таке поєднання історії та сучасності.
В цьому залі можна побачити мантію ректора академії. Дуже такі художньо оформлені стіни та стеля, історичні. Портрети осіб, дотичних до академії, тут з вами можуть поспілкуватися. Хай.
Jakim on był, mówi za niego to miasto, mówi za niego ten kościół, tak wspaniale i kosztownie wystawiony, tak hojnie nadany, mówi ten pałac, mówią te zamojskie mury, mówi to Hipeum Zamojścianum, w tak sławną akademię obrócone.
Медаль, яку отримували по закінченню академії. Спочатку в академії могли навчатися лише хлопчики з 7 років. У них було двоетапне навчання: початкова школа і університетська. А на початку ХХ століття в академії могли навчатися вже і дівчата. Тут такий друкарський зал. Ця машина, яка обрізала сторінки для формування книжок. Такі друкарські машини. От такі були друкарські машини в ті часи.
Zorganizowanie w Zamościu drukarni akademickiej jest w dużej mierze moją zasługą. Drukarnia rozpoczęła pracę na przełomie 1593 i 1594 roku. Zabiegałem o zakup najlepszych czcionek oraz przykładałem bardzo dużą wagę do szaty graficznej wydawanych przez nas książek. Werbowałem najlepszych drukarzy i doradzałem Janowi Zamoyskiemu, jakie zadania stawiać przed drukarnią i jakie plany wydawnicze obierać. Dzięki temu wiele książek drukowanych w drukarni zamojskiej to białe druki o nieprzemijającej wartości. Zapraszam Was do świata drukarni zamojskiej.
А це бібліотека академії. Така бібліотека. І тут можна пройти тест. Перевірити свої знання, отримані під час відвідування даного музею. Я з 19 питань відповіла правильно тільки на 9. Напевно, трішки поспішала і не все встигла прочитати. Ян Замойський вважав, що для державотворення найголовніше – це чесноти. А чесноти, як він зрозумів, неможливі без отримання знань. Тобто науку він вважав найважливішою сферою, яку має підтримувати держава, яку має фінансувати держава, опікуватися, переживати за те, щоб молоді люди отримували хорошу освіту. Замойська академія на той час, в XVI столітті, була дуже потужною освітньою установою, університетом, який був на рівні університета в Кракові та Вільнюсі.
Ми бачимо зображення скіпетру. Розвивати та підтримувати науку дуже важливо. Дуже важливо. І приємно знати, що були такі люди в історії завдяки таким людям, як гетьман Ян Замойський. Вочевидь, і відбувся розвиток людини, прогрес, технічний прогрес, будь-який прогрес, еволюція відбувається завдяки людям, які займаються просвітництвом, просвіщають. Замойський був, просвіщають людей, свою націю. Замойський був не лише науковцем, підтримував науку, він ще дуже сповідував такі людські якості, філантроп був і дуже-дуже підтримував мораль в суспільстві. Цікаві такі, на англійську перейду. Цікаво, що певний час в академії була російська школа. Ось. Період російської освіти 1867-1915. Але в 1916-му почалося польська освіта у відновленій Республіки Польща. Ми бачимо, в 1919 році вже почали навчатися жінки в академії.
В певний період навчання було обмежено тільки вільним мистецтвом. Були часи, коли Австрія заборонила тут польське навчання, наскільки я зрозуміла, і навчання відбувалося, але навчання не зупинилося, воно було німецьким, німецький період був. Ось така от історія Замойської академії мистецтв. Насправді тут викладалися дуже багато наук, точні науки і політичні науки. Тобто все абсолютно, щоб людина була повністю різнопланово розвинена.